Шукали підлітка та допомагали жінці. Упродовж тижня прикарпатські рятувальники двічі залучались до пошуково-рятувальних робіт. 25 вересня у лісовому масиві Коломийського району загубився юнак.
Хлопчик, житель села Чорний Потік Надвірнянського району, 25 вересня близько 14 години вийшов з дому в сторону лісового масиву і не повернувся до місця проживання. Місце знаходження підлітка було невідоме, зв'язок з ним теж був відсутній. 26 вересня близько обіду рятувальники знайшли хлопця 2010 року народження. Знайшли його в лісовому масиві села Молодятин Печеніжинської територіальної громади Коломийського району.
Хлопець у задовільному стані. Рятувальники провели його додому, де підлітка чекали батьки.
До проведення пошуково-рятувальних робіт від ДСНС Франківщини було залучено 34 рятувальники та 10 одиниць техніки. Також залучалося кінологічне відділення, працівники поліції, працівники лісового господарства, а також місцеве населення. Обстеження території також проводилось за допомогою безпілотного літального апарату.
А 26 вересня гірські рятувальники допомагали жінці 1968 року народження. Під час мандрівки в горах вона відчула погіршення самопочуття та не змогла самостійно продовжити рух.
Координати місця знаходження постраждалої було встановлено. Рятувальники Франківщини прибули до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу. На ношах транспортували до гори Дземброня, де передали закарпатським колегам, які на автомобілі «Богун» транспортували жінку до підніжжя гори, де передали медичним працівникам. Рятувальники нагадують туристам, що потрібно обирати маршрут по своїх силах, відповідально складати план мандрівки від початку і до її завершення, бути належним чином екіпірованим, одяг вітро- та водозахисний повинен бути, також рюкзак, особливу увагу потрібно приділити вибору взуття.
Також не варто йти в гори самостійно або без супроводу досвідчених гідів. Обов'язково мати аптечку, а ще завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».